Відео.
Добре. Ножі точили, у ріці копали. Мій світлий раю, правдо, воскресай. Хрести й могили над шляхами палі, небеса, блакитні небеса. Ступай по землі, яка зродила, п'янить чебрець і терп на деревій, і шпанки в покитті уже поспіли. І треба тиждень щастям поговіть, прогнати біль, чому прийшов і плачеш, і рани лиш любов'ю поливать. А ворон знову проти ночі кряче, ножі точили, волю здобувать. Не хочу кривди, скільки ж її пити, мій світлий краю, аз мої і ять, де час крізь серце й небеса блакитні старий колгоспний вперто родить сад. І Пепенка хустинку зав'язала, і Симиренка ласа до тепла, повів бровою добрий дядько Кальві. Хрести і палі не спалив дотла. Бо пам'ять вічна, в памку пам'ятати, тут баба Варка, поруч дід Дмитро, зітхали верби в полудень над гаттю. Ножі точили в палці за село.